На Замковій площі старий явір від поривів вітру впав на два припарковані легковики, розповідає патрульний поліцейський Віктор Драгомирецький. Каже, що такий виклик надійшов в поліцію від власників пошкодженого «Форду» і «Тойоти».
Прибувши на місце, ми зафіксували факт, опитали власників транспортних засобів, які знаходяться на місці, здійснили фотофіксацію події, повідомили гарячу лінію Луцької міської ради про даний факт пошкодження транспортних засобів падінням дерева. Відібрані заяви будуть передані до Луцького районного управління поліції для фіксації факту. В подальшому для звернення власників транспортних засобів для відшкодування матеріальних збитків до суду чи до міської ради.
Власники автівок відмовилися коментувати Суспільному, яких завдано збитків. Самі вони не травмувалися, бо не були всередині автівок на момент падіння дерева. На місце приїхали працівники ДСНС. Зі слів начальника рятувального відділення Віталія Дудіка, вони разом із колегами чекають дозволу, аби зрізати дерево, яке досі становить загрозу для перехожих.
Власники автомобілів чекають на якісь служби, щоб вони зафіксували даний випадок, що дерево пошкодило їхні автомобілі. Ми маємо його покрижувати і звільнити автомобілі.
На театральному майдані навпроти Палацу культури на дві припарковані автівки впала верба. Власників машин всередині не було, розповідає очевидець Микита.
Ми от, власне, що сидимо і дивимося. <laughs> Шукаємо.
Воно старе дерево, да.
Лучанин Віктор перепарковує свою автівку, що поруч зі зламаною вербою. Каже, що зазвичай ставить авто під цим деревом, а сьогодні там було зайнято.
Прийшов подивитися, бо сказали, що дерево зламалось. Ну, повезло чуть-чуть.
І що? На місце прийшов керівник комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька» Олександр Михалусь. Каже, що зламану вербу поки не чіпатимуть.
Ми прийдемо після, коли вже зафіксують факт падіння, що там пошкодили це все. Потім приїдемо, заберемо.
Зі слів Олександра Михалуся, ще одне дерево теж на автівку впало в районі 40-го кварталу. Як розповів черговий синоптик Волинського гідрометеоцентру Василь Климюк, пориви вітру у Луцьку сьогодні становили 15 метрів за секунду. Усі повалені дерева розташовані на комунальній території. Суспільне намагалося отримати коментар керівника департаменту ЖКГ Луцькради Миколи Осюйка, щоб з'ясувати, хто буде відшкодовувати власникам автівок збитки. До кінця робочого дня на дзвінки чиновник не відповів. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.